Всім привіт! Як ви зрозуміли по зображенню, що сьогодні тема буде електроенергія. Зараз електроенергія дуже подорожчала. Лічильники зараз такого радянського зразка майже всюди замінені. У мене таких лічильників десь 15 штук. Я вирішив два таких розібрати. Один такий, один такий. Дуже давні лічильники 77-го року, а цей 83-го. Мені цікаво, скільки там стратегічного металу, тобто міді. Кажуть, що там якась катушка є. Я біля супермаркета НР. І такі пристрої, яких термін придатності вже закінчився, або вони списані, розбираю тільки вандальним методом. Вон катушечка, ще одна. Ось таке. Так. Молотка під руками не маю, використовую доступні гаджети, як кажуть. І так само цей. Ось тут також катушечка. Ось таке то. Нічого не розкручую. Прямо все нищу, можна сказати. Так, ось таких дві катушечки є в кожному, одна і друга. Ага, це, напевно, силова, а це мотор самого лічильника. Можна сказати, отака система, такий пристрій. Так, це розберу в своїй майстерні. Зараз знаходжуся в своїй майстерні. Ось розібрав. Ось такі катушечки, бачите, як гарно знімається катушечка. І зараз я попробую її зважити. 32 грами. А друга катушка 65 грам. 65 грам. Так, тепер зараз скажу про ці всі штучки, зажими, клеми. Клеми всі латунні, тому що тут кріпилися провідники силові, які йшли до квартири. Металічними вони не можуть бути, бо бачите, хотів відкрутити і він заржавів і неможливо. І його і не потрібно відкручувати. Ще треба розібрати оцих дві катушечки. То також буде якась вага. О, і так. Так, щоб зняти катушку, треба мати гарні інструменти. Вон такі ключі, такі, як то кажуть, кліщі. Я думав спочатку розрізати, але це дуже просто робиться. Раз, і катушка вже знята. Можна навіть не витягувати осердя металічне, а прямо мідний провід звідси просто забрати і все. Так, а ну, скільки одна катушечка? 100 грам. 100 грам і плюс 133 грама. Латунь також стратегічний метал. 4 клеми з лічильника мають вагу 22 грами. Їх просто можна якийсь такий хлам збирати, щоб потім набрати вагу і віднести на металоприйомку. Ось такою композицією буду завершати цю електричну тему.